Всім доброго дня! З вами Ольга Сергіївна. Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік. Отож, почнемо з першого комплексу загальнорозвиваючих вправ на місці. Перша вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі, виконуємо нахили голови. Вперед, назад, вліво, вправо. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Далі руки до плечей, виконуємо колові рухи вперед, назад. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Далі руки на пояс, виконуємо нахили тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Вихідне положення незмінне, руки на поясі, колові оберти тулубом в ліву сторону і в праву сторону. Вправо, вправо почали. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Далі ми виконаємо вправу випади. Випад вперед, руки за голову, позмінно праву, ліву ногу. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Далі наступна вправа присідання. Руки вперед. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання наша вправа. Вправа зірочка. На 1, 3 стрибок, хлопок, на 2, 4 вихідне положення. Вправо почали. 1, 3, 4, 5, 1, 3, 5, 1, 4, 5, 6. Закінчили. Тож, відновлюємо дихання. Ручки догори, вдих, вниз, видих. Вгору вдих, вниз, видих. Вгору вдих, вниз, видих. Отож, я буду чекати на ваші відповіді, ваші відео з виконанням вправ. Посилання буде під відео. Всім до побачення!